Гуцули.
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 Гуцули. Гуцули.
Без образ, але особисто мені вже просто остогидло слухати про тих гуцулів. За всієї моєї поваги та любові до гуцулів, їх способу життя, діалекту та традицій, складається таке враження, неначе з усієї української автентики лишились самі тільки вони. Це і не дивно, адже у знекультуреного протягом справді багатьох-багатьох років українського суспільства, що згодом набуло незалежності, став виникати попит на автентичність, на свою українськість, на питомість. Її стали шукати. І знайшли. Знайшли у тій формі, що найбільш виразно відрізнялась від їхнього сірого знекультурення. У традиціях Гуцульщини, у їх трембітах, бартках, прикольних жупанчиках. І це, звісно, справді прикольно та цікаво. Проте за усією цією гонитвою ми забуваємо розвивати свій власний локальний бренд. Ми забуваємо, що у більшості своїй ми не гуцули. Проте ми, надніпрянці, ми причорноморці, ми волиняки, ми харцизи, я слобожанин. Ви на каналі Підпілля, і сьогодні ми з вами трошки побалакаємо на тему музики Слобідської України. Якою вона була, як трансформувалася та чим є зрештою прямо зараз. Але перед початком із задоволенням запрошую вас зробити дві важливі речі. Перше – підписатися на наш канал, і друге – написати коментар, з якого регіону України ви нас дивитесь. Слобідська Україна була автономією та свого часу межувала на заході із Гетьманщиною, на півдні із Запоріжжям та володіннями Кримського ханства, на сході із Доном, на півночі з Московщиною. У сучасних межах Слобідщина охоплює центрально-південну частину Сумської області, Харківську область, північну частину Луганської області та північно-східну частину Донецької, а також західну, східну та південну частину Білгородської, південну частину Воронізької та західну Курської області. Насправді, територія Слобідщини лишалася диким полем аж до 16 століття, і тільки у другій його половині стала потихеньку заселятися. Але ж насправді найбільшого заселення вона набула у 1630-х роках, коли за часів Хмельниччини після козацьких повстань, а зокрема і після Білоцерківської угоди, козаки під приводами своїх полковників з багатьох полків стали колонізувати ці території та засновувати нові міста. Так, наприклад, переселенці з містечка Ставище Білоцерківського полку на чолі із Герасимом Кондратьєвом заснували моє місто Суми. Отож, з'являлися нові міста, а значить, з'являлись і нові люди. А значить, разом із ними з'являлася нова культура того часся. Максим Березовський. Не дивлячись на коротке та трагічне життя, Максим Березовський увійшов у музичну історію України як один із перших композиторів-класиків із європейським ім'ям.
Він став першим представником новаторського раннього класичного стилю в українській музиці, одним із засновників хорального напрямку та автором перших зразків камерно-інструментального та оперного жанрів у вітчизняній музиці. У наші дні творча спадщина українського композитора входить до репертуарів багатьох європейських хорових колективів. Він залишив нащадкам унікальні зразки духовної музики, що відносяться до золотого віку української музики. Тож його цілком не безпідставно вважають одним з найталановитіших українських композиторів XVIII століття. Дмитро Бортнянський, що з міста Глухів, до речі, як і Березовський. Один з перших українських музикантів європейського рівня, що залишив по собі вагомий внесок у формуванні української музичної школи. Найбільшу славу йому принесли хорові твори, де він створив цілий новий тип хорового концерту. Одним з перших у тодішній Російській імперії Бортнянський став писати кантати, однак відомий був ще й своїми гімнами. Духовна музика Бортнянського і за життя композитора, і після його смерти користувалася величезною популярністю. Її перекладали для фортепіано, псалтиря та постійно перевидавали. Так, тільки ж у 1882 році було видана повна збірка його творів аж у 10 томах.
Радуйся і спаси, спаси на тебе
Вельми розвиненою була на Слобожанщині і традиція кобзарства. Звісно, чимало імен можна перераховувати, проте серед трьох найбільших можна зазначити Мовчана Єгора, Кожушка Григорія та особливу увагу приділити Гнату Хоткевичу. Як то кажуть, талановита людина талановита в усьому. Гнат Хоткевич був письменником, істориком, бандуристом, композитором, мистецтвознавцем, етнографом, педагогом, театральним та громадсько-політичним діячем і за сумістістю жертвою сталінського терору. Через 3 роки після складання іспиту у помічники машиніста він розробив власний проєкт дизельного поїзда, що на 30 років випереджає його американський аналог. Хоткевич видав перший підручник гри на бандурі, керував Полтавською капелою бандуристів та за своє життя став автором близько 600 музичних творів, романсів, хорів, струнних квартетів, творів великого формату для бандури та оркестру бандур.
Постать Хоткевича та його величезний особистісний внесок неймовірно цінуються у сучасній кобзарській традиції та у відповідних колах. Чесно кажучи, розказати про нього у такий короткий термін просто неможливо. Постать його неодмінно заслуговує на цілий окремий випуск. Цікаво, але й легенда сучасності Тарас Компаніченко частину свого дитинства також провів на Слобожанщині, а саме у козацькому місті Суми. Але знову ж таки, ви спитаєте, то все було, а що ж зараз? Слобожанщина дійсно може похизуватися своєю важкою музикою. Але почнімо з легшого. ТНМК. Легендарний гурт з Харкову, чиї хіти знають на пам'ять цілі покоління меломанів. Вони виконують музику у стилях репкору, хіп-хопу, фанку та року. Перший прообраз гурту створили два друга та нинішні його учасники Фоззі та Котя ще у далекому 89-му році. Як ТНМК, гурт почав працювати з 96-го року. Назва «Танок на Майдані Конго» виникла не випадково. Площа Конго у Новому Орлеані вважається свого роду меккою хіп-хоп культури світу. Після багатьох музичних експериментів саме ця назва багато у чому визначила стиль та манір виконання колективу, зробивши хлопців мега популярними в Україні та за її межами. Наразі в арсеналі музикантів є 7 студійних альбомів, понад 40 відеокліпів, участь у найбільших фестивалях та десятки нагород престижних музичних премій.
101 і своїх чекай. А ось він, твій перший крок. Давай ну тут, без помилок. Світ прекрасний, він без меж. Але дивись, куди йдеш.
Хамерман знищує віруси. Засновані у 96-му році у місті Суми, ХЗВ є єдиними справжніми панками українського шоу-бізу та беззаперечними його легендами. У 96-му році сумський звукорежисер та ідеолог андеграунду Михайло Капуста зібрав музикантів із різних гуртів та створив даний гурт. Цими музикантами стали Альберт Цукренко, Павло Сипало та Володимир Пахолюк. ХЗВ стали лауреатами фестивалю «Червона рута» 99-го року, переможцями конкурсу «Перлина сезону» 2000-го та багато разів виступали хедлайнерами музичних фестивалів, таких як «Файне місто», «Нашатир», «Західфест» та багато інших. Їхня творчість унікальна та нестандартна, стиль впізнаваний та неповторний, хоча й багатьом може видатись вульгарним та навіть незрозумілим. Не повірите, але в своїх піснях вони матюкаються. Ще й як матюкаються! Але ж як? Та що тут теревенити? Тут слухати треба.
Мені вже шила некрофілку, Якась ментовська клізма. За то, що я любив холодний труп постмодернизма, но с этой привычкой в туалете симулировать ніяке увлечение не може конкурировать. Купив вино, а хули толку-то? Мне все равно ебаться хочется, як волку-то.
Lost Message. Інший гурт із Сум, що попри створення у 2011 році став набувати популярності зараз. Сучасний рок з елементами речитативу та яскравим чистим вокалом. Як стверджують самі музиканти, вони виросли на альтернативній сцені кінця 90-х, початку нульових років. Тож увесь той музичний пласт і заклав основу їх смаків. Що ж, послухаємо.
Це лише життя, імітація, викривляємо дзеркала. Нам потрібна гравітація і ласкера нація.
Nokturnal Mortum. Black metal колектив з Харкова, сформований у 91-му році з іншого гурту Suppuration. Бенд вніс дуже вагомий внесок у розвиток вітчизняної black metal сцени та протягом тривалого часу лишався одним з її лідерів. За час свого існування мали контракти із багатьма закордонними лейблами, зокрема у США, Німеччині, Литві, Греції, ну і, звісно ж, в Україні. Паган метал, фолк метал та ще й українською. Якість та глибоке занурення. Не дивно, що їх і досі шанують у західному суспільстві. Burshtyn – інший блек-метал гурт із Харкова. Їх музика поєднує холод та темряву класичної другої хвилі блек-метал із вільним та лютим козацьким духом українських степів, напоєних кров'ю протягом століть війни. Тільки вслухайтесь у назви: Хрест і спокон, 5000 Вердену, Коловорот, Янтарний сокіл волі, Тризуб мій стяг, тризуб мій горн, аж сироти по тілу. Останню композицію і послухаємо.
Гаспид. Знову фольк-метал і знову зі славетного Харкову. Гаспид або ж Аспид – це те саме, що чорт, диявол, біс, а в уявленні самих членів гурту довжелезний змій Гідра, яка за античною мітологією є праматір'ю скитів, а отже і слов'ян. Починаючи від свого заснування у 2009 році, вони встигли випустити цілих два альбоми, один міні-альбом та три шикарних сингли. Не можна й не пригадати неймовірний їх логотип. Це зараз у формі тризубу стало модно зображати ледь не усе, а на той час це було вельми патріотичним висловленням. Отож, слухаємо. Сергій Бабкін. Навряд хтось не чув ім'я цього харків'янина або назву його гурту «П'ятниця». Співак, актор, поет, музикант та композитор із доволі контроверсивною творчістю. З одного боку, прекрасні україномовні сингли, з іншого – російськомовні альбоми. Після початку російсько-української війни у 2014 році ще протягом 2 років продовжував виступати на території Росії та окупованого Криму. А у 2017 році було скасовано його концерт у Львові, оскільки він відмовився виконати умови активістів, що вимагали від нього публічно визнати Росію агресором та пообіцяти не давати концертів на її територіях та окупованих територіях України. Бабкін заявив, що він поза політикою і що ситуація неоднозначна. Неоднозначними були і назви його альбомів, наприклад, «Амінь Ру» або «Взблотнулась». Однак після 24 лютого співак став активно допомагати концертними зборами нашій 127-й бригаді та навіть переклав свій магнум опус «Я солдат» українською. Як ставитись до нього, звісно, вирішуйте ви самі.
Буває, злітаю, Сховатись від зграї, все вмить завмирає, коли очі твої кидають пелюстки. Я все розумію, але недосяжна мрія буде жити після того, як дістанусь твоєї руки. Де би я, де би я, де би я, де би я не був.
А зараз трошки цікавого. Спершу запрошую вас підписатися на наш Instagram та Telegram, оскільки саме там будуть опубліковані деталі розіграшу нашого благодійного розіграшу трофейного кацапського шолому з полів Дикого Сходу, що його ми влаштовуємо для вас, друзі. Схема розіграшу стандартна: 100 гривень – один квиток. Більше гривень – більше квитків, а значить, більше шансів виграти. Хочете роздивитися лот? Ласкаво запрошую знову ж таки до наших мереж. Посилання на них в описі. Усі 100% з ваших, друзі, внесків ми перерахуємо у благодійний фонд людини бази Сергія Притули. Гадаємо, він, як ніхто, добре знає, куди їх подіти. Звітність, ясна річ, у повному форматі, як завжди, ми опублікуємо на наших сторінках. Тож іще раз, друзі, підписуйтесь. Ну а на завершення хотілося б сказати наступне. Розвивайте, друзі, ваш локальний, регіональний бренд, а не тільки якийсь один конкретний. Цікавтесь іншими, цікавтесь Слобожанщиною, цікавтесь не тільки Гуцульщиною. Підписуйтесь на мій авторський проєкт «Канал Січового Співця». Відтепер там значно побільшає каверів на Хорею Козацьку КОЛІСНОЮ ЛІРОЮ. Будьмо гідними та самовіддано плекаймо наше майбутнє, оскільки воно належить тільки нам.